Один раз була на риболовлі.
Непогано. Стаж
Рибалила один день.
Чи рибалили ви раніше?
Ні.
Та, трофей.
Це трофей.
Давай, давай, тяни, давай.
Витягнеш, витягнеш.
Ось диви, йде туди.
Витягнеш. Диви яке. Ротики. Виводь. Ух, ух, оце лоботінь.
Блядь, я вже воду порвав. Тихо, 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 тихо.
Всім привіт, друзі, ми на черговій риболовлі. Але буде сьогодні незвичайна вона. Новий ставочок, і Олександр кудись завіз, як завжди. Незрозуміло куди. Він зараз вам розповість про це. Олександр, куди ти завіз мене?
А я вам не скажу, куди завіз, ви ж самі знаєте.
Що? Хто ці люди, Олександр? Хто?
А це щоб не казали, що я один-один. Я сьогодні не сам.
Нічого собі.
От так даже.
А ну, представ своїх гостей, скажімо так.
Своїх гостей не.
Чи друзів, чи хто вони там.
Та вони самі себе представлять.
Так?
То, да, я думаю, да.
Ти думаєш? Добре, я пішов. Привіт!
Добре.
Як вас звати?
Ірина. З Олександром працюємо.
Так.
Вже там 9, може, років разом.
Ого.
Да?
Раніше були на риболовлі?
Так.
Який у вас стаж?
Один раз була на риболовлі.
Непогано, непогано. Ідемо далі. Привіт.
Привіт.
Як вас звати?
Маріна.
Чи рибалили ви раніше?
Ні.
Супер! Супер, будемо пробувати. Ідемо далі. Як вас звати? Добрий день.
Заріна, добрий день.
Стаж риб...
Рибалила один день. З Сашком.
Вау! Супер! Хто як не Сашко? Привіт!
Привіт, мене звати Марина, рибалила всегда со стороны, наблюдатель.
Супер! Ну, багато разів, так?
Со стороны всегда.
Так, і...
Оксана.
Оксана. Як ваш стаж на рибалочці, скільки ви?
Давно, ну дуже давно.
Пару разів були, так?
Да.
Є уявлення. Ну, я дивлюсь, Олександр, трішки ти професіоналів набрав.
А да.
<laughs> Щас будуть. Ти знаєш, новачкам щастить, новачкам щастить.
Так, а мене. Я тобі. Деякі були вже, я ж кажу, зі мною на рибалки. Ти побачиш майстерність мого навчання. Зараз вони покажуть, як закидувати. Тут все научено. Я тільки ось прикормку заколотив, все.
А що ти колотив, розкажи ж. По бистрячку.
Хо-хо-хо. А, спонсорський подарок наш Інтеркріль. Тільки я тут мікс і слива на коропа, і коноплю добавив. Два в одному.
Нічого собі.
Да.
Красавчик. І що, щось буде?
Так, все. Естественно, буде. І сьогодні ми попробуємо, кстати, на толстолоба.
Вау! Заінтригував.
Да, кажуть, в тих містах він ходить.
Саш, а ти нож не брав?
Сейчас все дам.
Все, давай, давай, давай.
Даю.
Іра, що це в тебе в руках таке?
Оснастка на толстолоба.
Вау!
А що ми ловимо на планктон зі смаком меду?
Да! Вау, от звідки ти це все знаєш?
Да. Ну ти що сказав?
Блін, ну що мене здали, ну йомай. Олександр, ну що, в багаття і на воду, так?
Да, отак.
Диви, диви, ой, точно.
Обязательно. Да, сейчас слезку перепалю.
Ой. Головне вгору не пульни.
Блин.
Давай, давай, Санечко.
Підожди.
Давай, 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 маленький, давай.
Так, що я там тобі?
Давай, хорошо. Ух ти який! Вау, блін, прям чітко кинув. Красава.
А там що?
Там.
А втикни отсюда.
Нічого.
Да? Ти в шокі теж?
Да.
Да.
Що втикнуть?
Це то я Ромі.
Що?
Втикни.
Тикни.
Що втикнуть?
Палку.
А що, палка не стоїть хіба перед тобою?
Ага. Ну.
В мене палка стоїть.
А що це?
У мене там все нормально. Спасибо за комплімент, конечно.
Саша, я ж бачу, що стоїть.
Да, оце.
Оце бачите, який рибак? Одна палка стоїть, а друга ні.
Да, рибак. А друга не стоїть. Каже, у мене все нормально, да,
О, що там, клює?
А что тогда оно пищит?
Це ще натягується. Все одно дивиться по тому.
Оно автоматически натягивается чи что?
Да.
Да?
Ну, воно опускається.
Це сигналізатор. Це не дивишся.
Так, поїхав.
Ось так треба закормлювати такими шариками.
О, маленький, як я люблю.
Щоб клювало, да?
Де твоя удочка, поплавочка? Твоя поплавочка, де?
Заїжджаєш по кругу, ти даже
Я не бачу поплавочку. А, ти просто витягнув.
Бульк.
І я так.
І є. Олександр, невже це тебе Іванич навчив цьому?
Та да, його школа. Тільки щось.
Що?
Бачите, великі куски. Поганий я ученик, наверное.
Чо?
М'ясо перевертається трішки.
Та нормально.
Зараз воно прижариться. Должно бути.
Оце дає. Справжній рибак.
Та да. Я сам в шоці.
Бери отак рукою отут, да, а тут крути.
Куда?
Так, вперед.
Сюда?
Отак, да. Давай. Ну що там, єсть, Маріна?
Та, наверное.
Та єсть!
Так?
Вау! Вау, що там, щось здорове, наверное, так гнеться удочка.
Та не гнеться, там нічого нема.
Вау! Що там?
Да?
Ну, покажись.
Кажи, що робить.
Покажися, покажися. Опа!
Та ніхіра нема.
Підтягуй, крути, крути, крути ще.
Що, є?
Є щось, прикинь.
А, тяни, тяни.
Вау, вау.
Все, карась, все. Почти.
Все, все, не крути, не крути. Це твій перший карась. Вау.
І заміть, це твоя не перша рюмка.
Так,
Не перша вже, давно не перша.
золота рибка. Треба загадувати бажання, цілувати і випускати.
Загадывай желание. Кого, рибку?
Да, з
Ну да, да.
О, оно такое
язиком.
Чи Сашу?
здоровенное, как же
<laughs> Можна Сашу.
Можна масаж.
<laughs>
Саша, надо было шашлык порезать.
Так.
Ну, извините, я решив так, великими кусочками.
Все. Загадуй бажання.
Он жарится, блин, будет долго.
Цьомай.
Згадуєш?
І випускай.
Куда випускаю?
<laughs> Супер. Все, ложи потім за це.
Тихо, щоб я... Подожди, стой, стой, я за що зачепилась там.
Видно. Ничего страшного.
Все нормально. Все, Валерчик тяне трофей.
Короб.
Короп. Нічого себе. Та не надо.
Все, давай.
Витягуй.
Опа. Коробчук.
Бедный.
Такий красивий, гарний.
Старый хуй.
На що взяв, Валер?
Опариш.
Ну, опариш. Прикормив. І пішло. Валера собрав дуже багато глядачів.
Фанати.
Оксана. Всі тут. Саня, лови! О, все, все, все.
О, прикинь, он слетел.
Все. Санечка, ну що там? Скільки кілограм?
10.
Кілограма 3.
9?
Да, 10.
10.
Не чує баба.
На, твій трофей, будеш руки вимазувати?
Фоткаться.
Головний цей, будеш?
Буду.
Чи більшого зловиш тоді?
Ні, а що це?
Толстолоб.
А це ж він, може, це він той же самий.
Ну, це слізь.
Я тебе говорю, это он.
Може, той самий.
Відпускай його.
Подивись по хребту.
Посмотри.
По хребту зацепляв його?
Його
Ні.
Ні.
9 жизней, да?
Відпускай.
Той. Дві использовал.
Відпускаю.
Пішов на третю.
Саша.
Саш, що ти?
Щас і себе, головне, не випустить.
Давай, давай.
А нельзя его просто кинуть?
Можна. Нічого йому не буде абсолютно.
Если так, просто закинуть. Можно?
Які емоції у вас?
Круто, но надо більшого.
Згоден.
Не, я не
Показую майстер-клас, як одягати опарика з манікюром.
Ага.
О, это же правильно.
Як манікюр називається? Френч?
Да.
Френч.
Как называется?
І це френч з опариком. Як це робиться легко і просто.
Це все, це. І з поплавка мене викине.
О.
Все, Сашка, ты не интересен?
Да, вообще ніде тепер.
Бо у Саші нема манікюра, да?
Нема манікюру, Саша, а в тебе
Френчика.
Саш, срочно надо маникюр.
є.
Педикюр надо Сані.
Педикюр.
Шльопан.
Куда там записатися? Зв'яжіться зі мною.
Чуєш, а над тобою ж там же ще вроді би люди зверху.
А.
Есть, воно, Юлька, зробить тобі манікюр, який хочеш.
В отелі, да?
Вау. Це, я так розумію, у вас така тактика.
Хочу френч.
Залишаєте старенький опариш на місці, а одного
Там же ще це є депіляція даже зверху, да?
Ага, да, як
свіженького додаєте.
Там все є, там скільки салонів.
ви сказали, так і робимо.
Супер, супер.
І Чижик держить.
Так, куди
Да.
Вроді би він же
ще?
Та не
ж відкрив.
Сюди?
все ж там.
Да, да.
Не все, ну, да.
Саша.
Один кабинет он держит только.
А що він робить?
Солярий.
А, солярій і все, там нема
И все.
Ой, де вони убігають.
нічого, да?
Все остальные це вот так, кто снимает аренду.
Все.
Вау, супер.
Ну, они же тоже арендуют. Ну, понятно.
Сань.
Та все, мене вже.
Я в
Іди, спать лягай.
Та я поняв.
солярий, я тебе честно. Я понимаю, но мы же не такую дозу солнца получаем, как там.
Ну, там же ж по пару минут. А там що, хтось уволився чи?
Ну, ты извини, за пару минут загреть на
Ще один?
Санчик.
Да.
Вперед.
50%. Ну, ти вибач, це теж нормально.
Там буде супер бранч.
Заряджай.
Це я. Боковим, Роман, диви.
А, боковий?
Да.
Ну, она все доказывает, что лазер, то это погано. Ну, типа, что это влияет. А я еще потом говорю, доказываю, что нормально.
В прошлый раз вода була вище.
Но я это вообще не
Угу. Вода сіла, я теж на ставках і в себе.
Я уже 3 года.
А вон там вон.
Прямо между.
Пошла, пошла, пошла.
Де прямо? У мене ж дерево ось дерев.
Вона сховалась. В неї дерево, вона не бачила.
Ну, я ж з вами сижу між деревами, не бачу.
Не так?
Та трошки.
А де вона взялася?
А, туди.
Що це таке з ним?
Не знаю.
А, це ти його підтягнув.
Каже, що це таке з нею?
Так.
Що?
А, це не ти дергаєш?
Ні.
То це покльовка.
Угу.
Угу.
Серйозно вірю, що я щось.
Єсть. Щось є точно.
Угу. Надежды.
Не до этого было хорошо.
Ні, там нічого нема.
Кому там уже хорошо?
Всем хорошо?
Хорошо?
О, супер. І Ірі хорошо. Все, все, не підтягуй.
Лови.
Ловлю. Ой, жаби. Ой.
Смотри, чтоб мы сейчас тебя не ловили, не вылавливали.
Та мені.
Давай.
Боже, старость. Єсть.
Ти не дотягуй до кінця, то витягнула і на берег все.
Все, загадуй бажання.
Цілуй. Я цілувала, Іра.
Ні, я.
Та це вже і третя рибина. Ось цей карась.
Ты думаешь, он превратится в этого?
Дивіться, він більший навіть, чим вони. Якщо так ще ближче до камери, то ще більше.
Принц?
І так, Оксана, що там? Покльовка товстолоба. Так важко. Ой, та вже не надо.
Так, давай, давай, я ловлю.
Вау. Давай, лови, лови.
Я ловлю.
Ура, зловила! Ну все. Оце такий гігант у нас зловився. Супер. Що, знімаємо з гачка, фоткаємося і випускаємо?
А цілувати що не треба?
Надо.
Ні, я вже не буду.
Що, в нього такий рот, диви, здоровий який.
Фу, та він більше, ніж у мене.
Нормально. Так, обережно не поранься. Вау. Вау. Акуратно, там гачки.
Блін.
Ні-ні, лучше треба тримати міцно, міцно, міцно. Вау. Так, все, цьомаємо.
Ні, цьомать ми його не будемо. Ми його просто випустимо.
Ну, а фоткатися буде?
Красунчик.
Да.
Ну, маленький.
Да.
Хай живе.
І що, все одно випустимо?
Да. Нехай живе. Опа.
А щось він не хоче.
Він здох.
Та ні.
Оксана, ти його вбила.
Ні, все. Ну, ти розумієш, що це випускають? Навіщо вони це роблять? Чи це правильно?
Да, я шучу.
Це правильно.
Конечно.
Треба рости.
Да.
Що там є?
А вони хер. А когда услышали,
Вудка гнеться, вудка в дугу.
Да. Да. Да.
Карповичок тестуємо.
Опа, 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 опа.
вы все понимаете, что мы говорим?
Хороший?
Да, щось нормально.
Нихера вы так от нас.
Давай, типа, по-мастерськи виважування, типа, підвів, підкрутив, там, підтягнув.
Да.
О, та ти ж.
Так, професіонал.
Боже, як книжка пише. Диви, диви. Ой, головне, щоб не завів корчі.
Ух ти йо, а я задивився на тебе, Роман, блін.
Ну, а що робити?
Бо ти красивий сьогодні.
Да, дякую.
А пацаку не хочеш, Роман?
Ні, ні. Давай, витягуй.
Та ладно вже. Не метеляйся.
Вау! Ну це підкілушний вже. Да?
Що ми упакуємо?
<laughs> Пакуємо, пакуємо!
Блядь, ці тюки.
Нормальний, да? Санечка.
Хорош.
Це хорошо. Це я закидував, кстати.
Це хорошо. Що?
Я його трошки лівіше закинув, поняв? Це і пішов.
Це хорошо. Та я. Я тебе сказал.
Ну що, ти фоткаєшся його з ним?
Конечно.
Ну давай.
Зачем?
Він не хоче фоткати.
І що будеш робити?
По цьому, а.
<laughs> Боже.
Та випускаю, що, манюнечка.
А, ну давай випускай тоді. А що робити?
Загадывай желание, выпускай. Показываю, типа, я потом понравится.
Все, загадав? Давай.
Да, целуй.
О, та давай.
Тяни, блядь. Ой, запікаєш.
Випускай.
Тихо, сейчас себе випущу. Опа, ми ж чемненько. Опачки. Давай, пішов.
Пішов, поплив.
Дякую.
Всем по грибочку. Ну давай.
Конечно.
Олександр, що це ви придумали вже опять?
Як тут треба?
У вас такий гарний чистий рушничок і шорти.
Конечно. Да.
<laughs>
Я хочу, чи що вже?
Да, даю.
Даєш?
Валера, бери ти.
Спасибо.
Під шумочок, давай.
А мені в рота хтось положить, бо в мене руки зайняті.
О, нічого себе.
Давай.
Даю.
Так він вкусний прям.
А, там дають?
Может, тебя снимать надо?
Та він прям. Опа, ще бери.
О, ще й прикормка на пальцях твоя.
Конечно, ти ж.
А, пацак.
А є така.
Сана. Ну що, нарешті наш трофейний екземпляр на новий карповик тестує Санечка. Нікому не дає.
Блін, сейчас запутаю все.
Каже, каже, тільки я буду його тягнути.
Сюда, сюда, сюда.
Дає бій.
Блін, уже запутав.
Дає, дає. Та не запутав. Вау.
Ви це бачили?
Да, він запутав сюди.
Да.
Ну, ты
Ой.
Він перейшов.
поймешь это.
Давай, давай, борись.
Борюсь.
Да.
Та ні, він виведе, ти стій тут.
Ти стой, стой, стой.
Ні, як він виведе, він зверху цієї.
Сюди. Ні.
Да, я тобі кажу, ти зверху.
Ні, я під нею. Ой.
Бач, вивів. Давай, Санечка, давай.
Блін, ніхера себе.
Давай, давай. Виводь.
Если я покупаю.
Ви фанатеть будете? Там риба, блядь. Пизди.
Давай, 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 давай.
Ловись, маленький, ловись большой.
Вище, вище, вище.
Пизди, пизди. Сука, куди ти під...
Він не ушов, він зараз прийде.
Він тут.
Блядь, мене вже...
Він тут, не матюкаємося, тримаємося. О, Оксана вже в воду зайшла.
Блін, Саша, я раді тебе в воду зайшла.
Тихо, тихо, тихо. Щас я...
Ща, ща, ща.
Так, не матюкаємося в кадр.
Да. Давай, бери його.
Головне, щоб я не...
Блін, не зачепився за ту ветку.
Не-не-не.
Я тут не...
Давай, давай, за голову тільки бери його. За голову. Отак. О, та, іде. Вау!
Все.
Оце трофей! Оце трофей! Давай. Тримайся. Все нормально. Вау!
Давай.
Оце так трофей. І на що ж взяв? На що?
Пряжене молоко.
Пряжене молоко. Вау!
Ничего себе.
Це так трофей.
Красавчик.
Все, ми його таки поймали.
Так. Кіла 3.
Хорошо. Хорошо. Це хорошо.
Хорошо.
Це хорошо.
Це хорошо.
Уходит.
Тихо, тихо, тихо.
Та вже не уйде.
Это толстолоб?
Да.
Да.
Селедка.
Отходим, отходим.
Кто будет делать селедку?
Маріна.
Не, Ира.
Іра.
Да, Ирина мама.
И?
<laughs> Я вона доброго.
Не снимай. А то мне еще потом селедку показывать, как я сделала.
Конечно.
Оксана молодець, супер.
Добавляй, не то, що Саня.
Саня виводив його раз.
Ну ти ж вивів його.
Не, я на подсакі, в мене були історії там.
А, да, на пацаки, да.
Да.
Та в роті поки.
Та я понял.
Красавчик.
Давай. А ну, приймай. Ще.
Та я...
Та давай.
Голова, конечно, здоровенная.
Ну, у них всі голови здорові.
Угу.
Давай. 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 Отак береш так.
Давай. Хорошо.
Хорошо.
Боже, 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 боже.
Та ловіть, ловіть. Та під жабру бери його.
Ти-ти-ти-ти-ти.
Та пя.
Йо-моє. А ну сюди покажись.
Деякий.
Ну це треба робити обще фото із товстолобом і Сані.
Ну давай, погнали. Общее фото!
Вперед!
Все сюда!
Давай я сфоткаю.
Чо?
А потом ты сфоткаешь.
Все сюда, общее фото, толстолоб и Саня.
Та ти сфоткай это.
Давай я сфоткаю.
Ні, ти там.
Ты сказал правильно.
Контент.
Покльовка товстолоба.
Блин, оно так тяжело.
Да, тяжело.
Що ти кажеш?
Упрись удочку в себе.
Бюджет, ти там що хочеш, напиши. А
Да.
В этот.
через 3 дня вони скажуть, ні, ми
В бедро.
Пузик, да, бідро.
а гроші лише дали.
Що, важко, да?
Угу.
Спочатку дивись, спочатку тянеш удочку вгору і потім підматуєш.
Да,
Отак.
А там все одно які мільйони.
тяни вгору.
Ого, блин.
Ого. О, нормально. Та, трофей.
Це трофей.
Слушай, я его не вытяну.
Давай, давай, тяни, давай.
Витягнеш, витягнеш.
Я не вытяну.
Ось диви, йде туди.
Витягнеш.
Давай, тяни.
Давай.
Сюди, ззаді мене поки підійде.
Слушай, ого.
Ви вболівати будете, трофей.
Ура! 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 Ура!
Давай, тяни.
Витягнеш.
Все витягни.
Бачу, він йде потихеньку.
Саш. На каналі ПОПЛАВОК я Санечка.
Да. Санечка! Ого, це більше, ніж у тебе, йомай.
Ого. Давай, давай, все нормально. Давай, давай.
Давай.
Підтягуєш?
Оно, лови, лови.
Я...
Саша, я не могу.
Давай.
Санечка, не Саша.
Она не может, блядь.
Кажи.
Ух, ніхіра себе, щось хороше.
Ух. Ух. Ух, оце лоботінь.
Блять, я вже в воду залазу. Тихо, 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 тихо. Тихо. Іра, блять, я...
Бери рукой, бери рукой. Бери рукой. Все.
Бери, бери, лови, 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 пригай! Пригай! Зловив!
Так, а ну щось поможіть, бо я тут з крючками.
Що там оторвав? Ой, боже.
Оно зацепилось где-то.
Що? Та під жабру бери. Під жабру, давай.
Слышишь, сильный.
Я его еле вытянула, ты шо?
Ого.
О, а де поплавок був?
Красавчик.
Та одорвали все.
Які ваші емоції, Ірина?
Я в шоке.
Круто.
Ого, який здоров, більше, ніж те, Сань.
Да.
Та да.
Да,
<laughs>
Де одорвав?
Оторвалась.
Все порвало, всі снасть.
Я виновата.
Ну все.
Молодець.
Ні, все нормально, все ну.
Це нормально, це так і
Це він порвав.
Це
должно бути.
Ти виновата, це риба виновата.
так, це рибалка, це таке.
Диви яке. Рот який.
Так ти більше зловила, чим...
Я щось дужче спотів, наверное, чим, блін, Іра.
Одривається та й пригає руками, екшен такий.
Ніхіра себе, Іра, ніхіра себе. Так, давай фото.
Блін, перефоткуємося, виходить.
Да. Два толстолоба вже. Та викидай її нахрен.
<laughs>
Поставь, пусть стоит.
О, хай стоїть.
Она зацепилась.
О.
Та хай стоїть, все.
Все, давай. Що, порядок?
Ось де бачиш, що в руки.
Порядочок?
Ну що, включайте фотики.
Порядочек.
Ой.
Нічого себе! Вот это да.
Нічого страшного, не бійся, не бійся. Ніхіра себе.
Нічого себе. Оце свин. Свинюка. Друзі, ми завершуємо нашу риболовлю. Олександр задоволений, як завжди.
Та то я і завжди, да. Ей, диви.
Скільки... Воу, покльовка! При завершенні.
Хто це пана?
Давай, давай. Що там, хороший?
О, давай я потяну.
О, давай.
А, я все, я поняла, что она пишет.
Давай.
Можна я потяну? О, хорошо.
Давай. Хорошо.
Не, я поняла, что она пищит, потому что та херня.
Ти бачиш, як завершуємо риболовлю?
Да, завершуємо і покльовочка. Я в шоці.
Хороше щось.
Давай по стандарту я так чисто на берег.
Ну я ж диви. Диви, як книжка пише.
Да, як книжка пише, да?
Та.
В унісон прям.
Як Санечка.
Як Санечка, давай тільки. Давай.
Як казав мій дід, куди ти тянеш ото?
Ти що, ти що?
Та ти що, ти що?
Ти що, ти ж?
Пішов і пішов.
Пішов і пішов. Ух ти ж, блін.
Ти що, ти що?
Ти що, ти ж? Ого!
Та куди ти пішов? Вернись назад.
Назад. Додому. Ух ти, диви, який він гарний.
Тихо.
Тихо.
Да, тільки одне питання, а хто на підсаки?
Ой-ой-ой-ой-ой. То я можу. Може, шеф.
Давай подержу.
Ні, ні. А, хоча да, держи, знімай. Гарно.
Me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Передивлюсь. Було красиво.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not
Ага.
Сейчас тебе піддам.
really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Куда?
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Ви це бачили?
Це просто неймовірно.
Ні. <laughs> Щас, да, держи отак, поки держи.
На. Давай, давай я зніму.
Давай.
Угу. А що таке? Зараз важимо. І будемо завершувати все-таки нашу риболовлю.
Дивіться, тут можеш показати, тут вже трьошечки. А, і ще четвертий. 4 толстолоба сьогодні.
Так.
Ні, ну
Ну, тепер точно ми завершимо риболовлю. Зловили дуже багато товстолобів.
Да, знімаємо
Нам всім сподобалось. Супер. Я одного рукою зловив товстолоба. І ось ще в нас є такий номінант на перемогу. Шеф Іра.
Угу. Ірина? Та, звісно.
Скільки рибинок?
Дві, три,
Більше? Більше?
три.
3 коропа, 2 толстолоба.
Трішки. Зовсім трішки.
Зовсім трішки. Яка скромняжечка.
Зовсім трішки. Да, я така.
І наш винуватець цього дійства Санечка.
Там да. Це я.
Ну що там дід твій казав напослідок?
Як казав мій дід, ловіть толстолобів.
І беріть пряжене молоко, виходить.
Да, і беріть пряжене молоко.
Дякую за відпочинок.
І ставте вже нормальні сигналізатори, а не оці колокольчики, блін.
Ну.
Фу, позорисько. Це таке, ну куди воно?
Наче як ти.
Та да.
Ні, у тебе один сигналізатор.
Так я ж кажу, от ставте, а то понаставляв таких, це на що, позорисько.
Да, водойма класна. Всім дякуємо за перегляд.
Водойма файна.
Залишайтеся з нами. До нових зустрічей. Пока.